Шкідлива звичка в обмін на зарплату. Вінницькі курці продовжують сплачувати штрафи за порушення антитютюнового закону. Лише за перший місяць дії документу правоохоронці притягнули до адміністративної відповідальності понад шістсот громадян, більшість з яких отримали попередження. Інші закононеслухняні разом сплатили п'ять з половиною тисяч гривень. Порушення зафіксували також в закладах харчування, кафе та барах.
Із ста двадцяти закладів, які були е, промоніторені в нашому місті, е, в першому етапі було е, біля п'ятнадцяти закладів, які е, порушили цей закон. Це є Віденська кава, це є Чебуречна, це нічний клуб «Курсаль», нічний клуб «Амагама», нічний клуб «Феріде Плаза». Е, Це в основному інтернет-кафе, де люди грають в ігри в автомати і собі можуть дозволити покурити.
Втім, вже після повторних перевірок, переконують активісти, кількість порушень зменшилася вдвічі, чого не скажеш про саму залежність. Лікарі-наркологи розповідають, черга охочих позбутися шкідливої звички не продовжилася.
Люди не звертаються з приводу, як вилікувати цю шкідливу звичку. Ми розуміємо, що цей закон якраз і направлений не на тих людей, які палять, а на тих людей, які не палять.
Відтак ті, хто не палить, кажуть громадські діячі, для порушників більша загроза, ніж сам закон. Бо ж якщо згідно документу, аби провести планову перевірку закладів, їх власників мають попереджати за десять днів, то після заяви невдоволеного пасивного курця інспектори навідуються сюрпризом.
Кожен мешканець може написати скаргу, написати конкретно адреса, назва закладу, яка година, які були порушення, направити її або сюди споживачам за місце, да, по Вінницькій області, або в Києві. І тоді з Києва дається така резолюція про непланову перевірку.
Втім, навіть такі заходи кількість порушень не примножать, переконані в міському департаменті комунального господарства та благоустрою, бо ж вони почали обмальовувати заборонену для курців територію. Наносять в межах тротуарів, де зупиняється транспорт, відповідну розмітку. Вона й слугуватиме так званим орієнтиром, де з цигаркою краще не стояти, а де вже дозволяється.
Пробний логотип на, на тротуарі розміщений по вулиці Івана Богуна біля церкви. Там є собор, біля, там є зупинка, і там нанесено пробний логотип.
Нині в місті така експериментальна зупинка лише одна, втім невдовзі зміни торкнуться кожної. А поки комунальники відділятимуть території, активісти радять вінничанам вчити закон, порушення якого підприємцям приноситиме збитки до десяти тисяч гривень, а самим курцям до більш ніж півтори сотні. Юлія Бурнацева, Вадим Демець, новини, телеканал «СМАРТ».